Боксерські рукавиці з підписом абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика, футболка, конверт, поштові марки з автографом генерала ЗСУ Валерія Залужного. Це унікальні лоти з аукціону Національного університету «Чернігівська політехніка». Їх освітньому закладу передали видатні особистості. Студенти та викладачі ж виставили пам'ятні речі на благодійних торгах, а кошти спрямували на закупку РЕБ для одного з підрозділів ЗСУ.
Мені пощастило виграти лот футболку з підписом головнокомандуючого Валерія Залужного. Це буде доброю такою пам'яткою. І, звичайно, що її цінність ще виросте після нашої скоршої перемоги.
Також учасники заходу змогли придбати собі корпус від ручного гранатомета чи годинник із використаними гільзами. На аукціон студенти університету підготували ще низку особливих лотів, які виготовляли власноруч. Це картини, в'язані іграшки, прикраси тощо. Як розповів ректор закладу Олег Новомлинець, такі благодійні аукціони, спрямовані на підтримку армії, у них проходять щонайменше 3 рази на рік, починаючи з 2022-го.
Перед цим аукціоном ми проводили також великий аукціон і також в змішаному режимі. Тоді ми зібрали майже 80 тисяч гривень. Сьогодні сподіваємось також зібрати не менше, бо сьогоднішній збір у нас присвячений допомозі для підрозділу нашого співробітника, який пішов захищати Україну. І зараз йому конче необхідна наша підтримка, підтримка рідного міста, рідного університету. Так що сподіваємось, що нам вдасться задовільнити ті вимоги, які зараз потребують наші хлопці на передовій.
Зараз просто це заходи, які, в принципі, зазвичай спрямовані якраз на благодійність. Так само це проводиться на студентська рада, це, наприклад, зимовий бал, який також розвиває творчість студентів, і таким чином ми також на таких заходах можемо проводити певні аукціони або ж просто збирати донати, які, власне кажучи, потім ми передаємо вже нашим Збройним силам України.
В аукціоні взяли участь студенти, викладачі, представники бізнесу. Початкова мета – зібрати 30 тисяч гривень. Проте відвідувачі заходу завзято змагалися за свої лоти. І в сумі вдалося вторгувати 74 тисячі 950 гривень.